Ну що, хочу вам показати скотину мільдіум. Дивіться, яке велике ураження. Ось так виглядає цей мільдіум. Це зовня сторона, це внутрішня сторона листочка. З'являється він здебільше на молодих пагонах. Це може бути зараз пасинки. От як у мене, бачите, я не встигла попасинкувати. Були перепади температури з високої на низьку. От, і були дощі у нас. І от буквально за 2 секундочки у нас вже, що ми маємо? Так, ми маємо такі от проблеми, це мільдіум. Тому треба обов'язково пасинкувати. Бачите, бо тут у мене не пропасинковано, це вже я прибрала і буду робити обробку. Якщо робите обробку, у вас немає вже урожаю, можна хорусом обробити. Якщо ж у вас є урожай, але він ще на стадії дозрівання, теж можна обробити хорусом. От, якщо ж у вас вже, як у мене, бачите, от визрівають вже плоди, то я буду обробляти свій виноградник, повністю буду обробляти такими біопрепаратами, як Фітохелп плюс Фітоцид. І обов'язково дам ліпосан. Також буду дивитися, то ще дам живлення фосфорно-калійне або калійне. Це який піпець відбувається. Я коли позавчора ходила, я позавчора дивилась, дивіться, гляньте, що відбувається. Я позавчора ходила, нічого не було. Гляньте, це просто піпець. І бачите, він з'являється на молодих пагонах, молоденьких. Це пасинок, бачите, це пасинок, і він на ньому з'являється цей мільдіум. Він отак от внутрішня сторона, а от зовня сторона. Ось так от воно фігачить. І якщо чесно, народ, ну, у мене шок на шоке, тому що ще такого, ну, за моє вирощування винограда, я його вирощувала вже дуже довго, такого ще не було. От чесно вам кажу, це просто капець. Цей рік — це найжахливіший рік, блін, який тільки був.